Привіт! Сьогодні ще один день на будові. Продовжую обклеювати ППС на підлогу для теплої підлоги. Вже майже закінчив, приклеїв всі цілі елементи, залишилися тепер вже тільки підрізки. Думаю, ще за один день я справлюся. От, а зараз хотів розказати про наші плани на схему підключення опалення. Я в цьому не відчуваю себе спеціалістом, тому, будь ласка, якщо у вас є якісь коментарі, якщо ви вважаєте, що це неправильно, або що можна краще, або десь ми перехитрили з нашими планами, то, будь ласка, залиште це в коментарях, буду дуже вдячний. От, так само я не вмію малювати сантехнічних схем, тому буду малювати так, як мені видається це правильним. Ну, або так, як я це розумію, буду багато в чому спрощувати. Значить, в нас планується електричне опалення, але хочемо поставити зробити резервні виводи на якийсь гіпотетичний твердопаливний котел. Тому, ну що ж, починаємо з електричного котла. Не знаю, як його позначити, хай буде ЕК. Я не знаю, чи видно, але загалом ідея така. У нас є електричний котел. Він має два виводи: подача і зворотня магістраль, так? От вони пішли. Ставимо на них крани, щоб можна було відрізати його повністю. І від них пускаємо виводи на твердопаливний котел, на який теж твердопаливний котел, на який теж ставимо крани. Є. Плануємо розділити опалення першого і другого поверху по контурах. Тому звідси від цієї магістралі повинен піти відвід на другий поверх. Давайте оце буде відвід на другий поверх. Знову ж таки, подача і обратка. Опалення другого поверху буде таким самим, як і на першому поверсі. А зараз детальніше про опалення першого поверху. Воно повинно бути комбінованим. Тобто це має бути і тепла підлога, і батареї. Основне – це тепла підлога, батареї як резервне. Самих батарей ставити ми зараз не плануємо, але виводи на них зробити треба. Крім того, в контурі батарей повинні підключатися рушникосушки, як на першому поверсі, так і на другому. Значить, тут повинен піти відвід на батареї. Так, от у нас пішла на батареї.
Це батарея і десь тут же ж рушникосушка. Не вмію я їх малювати. Значить, подача і зворотня. Подача і зворотня. Є. І закінчується це все гребінкою на три виводи. У нас повинно бути три контури. Один контур спальня, другий контур кухня-вітальня, третій контур санвузол. Подача і десь гребінка друга, обратка повинна прийти. Тут же ж буде якийсь кінцевий елемент. Напевно, на обратці ставиться кран просто, так, для зливу. А тут я не знаю, як його правильно позначити, теж там якийсь типу кран для розповітрювання, розвоздушки, чи як його правильно називають. Другий поверх такий самий, теж батареї, теж гребінка на опалення. Аналогічно три виводи. Тепер по самих трубах. Виводи на котлі електричному 3/4 дюйма. Як подача, так і зворотня труба теж 3/4. Відповідно, ось ці всі труби, що стосуються електричного котла, твердопаливного котла, ці всі магістралі теж плануємо робити 3/4 дюйма. Так. Другий поверх теж відводи підуть 3/4 дюйма. Подача, ну і зворотній теж 3/4 піде. От. А батареї тут вже питання. Мені здається, що 3/4 для батареї забагато, що там достатньо буде одної другої, але бачивши варіанти, коли подача робиться 3/4, а зворотня подача вже 1/2 дюйма. Тому, як варіант, тут 3/4, тут 1/2. Не знаю, як правильно. Самі гребінки дюймові. Відповідно, тут повинен стояти якийсь перехідник, не знаю, як його позначити, з 3/4 на дюйм. І від гребінок тепла підлога вже буде або металопластиком, або зшитим поліетиленом. 16 діаметр, 16 зовнішній, 12 внутрішній. Знову ж таки, не знаю, що краще, металопластик чи шитий поліетилен. Будь ласка, напишіть коментарі, що ви вважаєте кращим і що справді буде вигідніше використати.
Не знаю, наскільки ця схема і оці розміри труб будуть правильними, тому що потрібно, щоб по якомусь з контурів вода не пішла по шляху меншого опору. Бо якщо вода піде по шляху меншого опору, відповідно, вона в інші контури не буде заходити. Тому це треба якось забезпечувати. Само собою, що з цим можна справлятися якимись кранами. Тобто на кожну батарею будуть крани, так? На рушникосушку будуть крани, на другий поверх будуть крани. Тобто це все повинно забезпечуватися кранами. Ну і безпосередньо вже перед гребінками теж, мабуть, треба ставити крани. Ці крани потрібні як мінімум для того, щоб запустити систему, ну і щоб регулювати оці всі потоки. Гребінка в нас з витратомірами, відповідно, це теж повинно якось допомогти з запуском системи. Будь ласка, пишіть коментарі, як вам наша система, чи все правильно, чи все неправильно, або як можна це зробити краще. Сам котел по плану має висіти на стіні біля щитка, біля вхідних дверей в ванну, а під ним мають бути гребінки. Ще, правда, не знаємо, чи по висоті у нас це вийде, але поки що якось так. Ну і що ще забув сказати, що всю цю схему, крім безпосередньо контурів теплої підлоги, хочемо робити пайкою. Для нас це найпростіше, найдешевше і найзрозуміліше наразі. А ось так виглядає зараз хата всередині. Практично повністю закінчив обклеювати підлогу. Залишились тільки ділянки, де треба вже різати саме ППС. В кухні вітальні, в санвузлі і в спальні. А ще я зараз готую два відео. Одне буде про документи, які довелось оформлювати, формувати, робити, змінювати для того, щоб вести будівництво. А друге про підключення електрики. Це частково теж стосується документів. От, скажіть, будь ласка, яке вам було би цікавіше спочатку подивитися? На сьогодні все. Ніби й небагато, але головне, що робота на місці не стоїть, щось та й робиться. Виключаю світло, закриваю двері. Відкрито. І треба перекрити воду. А вода перекривається отут. Все, пора додому.